Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про новенький сайт, який вийшов буквально пару днів тому і дають за реєстрацію $10. Суть заробітку полягає в перегляді реклами, вивід йде на TRC20 в USDT, тому дивися відео до кінця, а при цьому не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання в описі під відео, а ми поїхали. Так, знаходимося ми на самому сайті. Сайт називається Video City. Суть заробітку тут полягає в перегляді реклами, в залежності від VIP, оплата йде в центах. Як тут виводити, що тут потрібно робити, зараз покажу поступово. Вивід тут складає від $5. Мінімальний вивід з $5. Виводимо ми на TRC20. Що вам потрібно зробити після того, як ви зареєструвалися? Після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно верифікувати аккаунт. Як тут верифікувати аккаунт? Вам потрібно підтвердити, точніше прив'язати TRC20 адресу для виводу. Тоді ви отримуєте бонус у $10. Після того ми заходимо у VIP, так як в мене вже він куплений. Заходимо в VIP 1, ціна $10, 3 завдання по 23 центи. Раз в 24 години виконуємо завдання. Після того, як ви зайшли у VIP 1, коли вже його купили, тут ось вибивають 3 відео. Так як в мене VIP 1, 3 відео вибивають. По 5 секунд ви нажимаєте на 1, 5 секунд подивилися. Ну, якщо чесно, я не дивився. Я просто відкрив і загорнув. 3 виконали, нам прийшло 69 центів на наш баланс. Тут є VIP, VIP 2, VIP 3, VIP 4, VIP 5, 6, 7, 8, VIP 9, VIP 10. Ну, вони дуже дорогі. Тобто, якщо ми робимо заробіток без вкладень, тобто на VIP 1. Щоб нафармити $5, нам потрібно чуть-чуть більше 10 днів, тобто 12 днів, щоб нафармити перший вивід. Якщо є реферали, це набагато швидше. VIP 2 $20 коштує, тобто 4 завдання по 42 центи, це 170 центів. Далі 45, далі 70 і так по наростаючим. Далі йде тут реферальна програма. А реферальна програма, ми отримуємо 5 і 2% від депозиту, 2% і від комісійні за виконання завдань 5%. Тобто ось реферали, деякі не підтвердили.
Зелененьким це верифіковані реферали. Копіюємо адресу. Далі у нас тут назбирується баланс. Баланс можна перекидати на загальний баланс в подальшому для виводу. Як його зробити? Ось така є синенька кнопочка. Тобто в мене там вже був баланс, все. Нам перекинуло 1 цент на наш загальний баланс. Тобто в мене є зараз на даний час 1 долар 13 центів на балансі. Далі, що тут потрібно? Ось меню, віпи, валет, це гаманець. Так, ось підтверджено, верифікований, historial. Так, тут поповнення. Поповнення, ретро, мінімум 5 доларів з 9 по 9, крім вихідних, протягом 20 хвилин вивід, комісія 1 долар. Тобто 5 доларів ставимо, 4 приходять нам на баланс. Багато, не спорю, але на халяву і уксус сладкий. Так, в принципі, все розказав про цей сайт, що таке буде вам цікаво ще. Ось реферальне наше посилання. Віпи показав. Є тут група їхня. Ось група тут створена недавно. Приєднатися. Ось група 363 учасника є. Створена вона капець давно. Ну, в принципі, пару днів вона назад створена. Вже є 363 учасника. Тобто попрацювати і пару долярів заробити можна. Тому приєднуємося, поки цей новенький сайт. Дякую за перегляд. Якщо це відео набере 100 лайків, запускаю наступне відео інструкцією про YouTube, як почати новачку заробляти на YouTube. Тому підтримай це відео лайком, не пожалій. Мені буде приємно, а тобі ж, звичайно, не важко. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.